Продовження нашого відео. Що ми зробили? Зняли бак, фільтр повітряний, масляний, верніше, з коробки передач. Відсоєдинили коробку, вийняли шпільки мотора, подвинули вперед максимально, зняли муфту. Отакий у нас вигляд має мотор. Не в найкращому стані. Поки що ми не будемо його заводити, як це як буде час, тоді будемо ним займатися. А, відкрутили сідушку. Класно, що у цих мотоциклах можна сідушку отак поставити, щоб зняти бак. Бак отам зняли, лежить. От кардан у нас. Зараз будемо виймати коробку спочатку, потім виймемо мотора, щоб було легше. Відкрутив кріплення двигуна. Отут було, звідси теж викрутив. Далі глушителі теж коліна відсоєдинили, бо тому що треба мотор було зняти. Ну і скоро будемо встановлювати інший мотор. А, і відкрутив фару. Відкрутили з Сашою ми. Зараз ще треба подумати, як правильно і якісно замінити її на фару М сімдесят два. От. Потім підключимо мотор, <clears throat> соберемо, заведемо, покажемо відео. От у нас М шістдесят один вже практично розібраний. Зараз будемо міняти мотор і коробку передач. І потім це все собирати до кучі. От з такою проблемою стикнулися е, при заміні мотора цього М шістдесят один. Бачите, кришка Г Р М така і утятниця, як в М сімдесят два. Він шестивольтовий вже йде. Е, кардан, який тут був установлений, він впирається у, у е, центр вилочки, а це є вторичний вал, кінець вторичного вала, і виходить, він не дає стати по оськам. А ну нажми, Сань, нажимай. Заклинив. Щас. Блін. Так. От він заклинив, і тепер дивіться, настільки, отак видно, отут має бути центр, а він отут. Тобто стільки не входить. І виходить, він не дає нам подвинути. Це, ну, єдиний варіант, я бачив, таке роблять, відрізати пів сантиметра мінімум. Ну, я думаю, навіть може навіть більше. Зараз узнаємо, скільки треба відрізати і як краще це зробити. Подумаємо. Далі буде. Другий день мучень з Урал М шістдесят один. Що було зроблено? Ми зробили те, що мали зробити, замінили двигуна.
фару і поставили е, корито коляски. Не все так просто, як здавалося. Е, те, що має, має забирати годину-дві максимум, забрало декілька годин вчора і декілька годин сьогодні. Не, ну, ще дещо треба було доробити. Перша причина, з якою, проблема, з якою стикнулися, після того, як вийняли швидко мотора і коробку, оцю коробку без задньої передачі, ми поставили цього двигуна, поставили коробку від М Т десять тридцять шість або М Т Д від задньої. Вже поставили. Ми складаємо, скрутили вже, наживили гайки, все коробки ми ставимо, а по оськах, які держать кріплення, ну, кріплення мотора, да, які шпільки, можна так сказати, ці шпільки, вони не, не совпадають по соосності. Там, може, я додав відео, <clears throat> або перед цим, може, буде відео про те, як воно виглядало. Ой, що відбулось далі? Спати хочемо, бо допізно робили і рано встали. І виходить, кардан впирається в вторичний вал десь сантиметр. <clears throat> Впирається і не дає коробці, ну і мотору повністю посунутися назад, щоб стати на місце кріпильних цих отворів. Що треба було зробити? Ну, у даному випадку, щоб поставити коробку від Дніпра, треба було відрізати кардан, укорочувати, щоб все, все грало. Але тоді кардан не має технологічного отвору, який впирається в вторичний вал. То, виходить, це заморочка не наша. <clears throat> Хто захоче, буде доробляти. Це ставимо оригінальну коробку, ставимо оригінального мотора, такий як на М сімдесят два трохи схожий. Це М шістдесят один. Вимитий, готовенький. Зараз заведемо, покажемо відео потім. Що далі відбувається? Ми вертаємо коробку з мотоцикла Урал, обично чи К сімсот п'ятдесят, без задньої, але вона є коротша по розміру, і вона якраз стає гарно, щоб поставити шпільки. Не все так просто. <clears throat> На цьому моторі, цей мотор їздив з коробкою від Дніпра, а в нього були короткі шпільки. Чому? Тому що коробка Дніпра отака десь, отлів для цього кріплення, можна так сказати. Тут центри знаходяться, які центрують коробку посередині, і він десь наполовину коротший. Значить, та шпілька, вона буде чуть-чуть лише виходити, там міліметр або два. Значить, шпільки треба викрутити. Викрутили шпільки. Чоловік попросив закрутити навіть болти, не заморачуватися з пошуком чи токаркою е, шпільок цих.
Вот. Все зробили, бака поставили. Бак теж не ставав на місце. Вчора, якщо там подивитися на відео, де ще був бак, якщо я не помиляюсь, там ще був бак або був знятий, не пам'ятаю вже. То він трошечки так вище стояв, отак десь в рівень. А чого? Я сьогодні вставити бак, а він не лягає повністю. Думали, проводка якась мішає, може якийсь трос, ще щось. А, ми дивимося під бак, я чую, щось м'яке впирається, а там такі два манжети резинові поставили так округ е, внутрі жолоба цього бака, який він лягає на раму. І воно так сантиметр десь забирає добре, півтора може навіть. Викинув, поставили. Підключили троса, поміняли рам, е, цю фару. От така у нас фара тепер буде М сімдесят два. Колясочка прикручена, ураловська вже. Ось так він виглядає у нас. Коляска жива. Там замотав фару ще одну в придачу. Отак у нас це все виглядає. От. От така робота. Те, що я кажу, мало зайняти годину-дві, зайняло дуже багато часу. Тепер запуск фінальний і все. На цьому крапка з Уралом М шістдесят один. Далі продовжуємо відео вже з запуском самим безпосередньо.